Я питаю, чи нормально. Дай добре.
Добрий день.
Добрий.
А я щось їхав на зустріч, дивлюся, що його зупинили, що водій щось порушив?
Так. Зупинив. Є блокпост, перевірка документів.
В якому розумінні блокпост?
От є пост стаціонарний. Де є там?
Воз є далі вище вон стоїть.
Вище є, от блокпост.
Ну і що? А причина зупинки яка?
Причина зупинки є блокпост, там пишеться, є знак відповідний, стоп, ведеться перевірка, контроль.
Ви який батальйон?
Другий.
Другий батальйон. Ну, водій.
Управління патрульної поліції я представлюся.
Я знаю.
У Львівській області сержант поліції Кос Максим Миколайович.
Кажіть. Так, дуже Максим Миколайович, дуже приємно, але ну, це безпричинна зупинка.
Чому?
Тому що водій нічого не порушив.
Водій не є прищеплений, я не знаю, чи даний транспортний засіб, як мінімум, має передбачити безпеки.
А хто такий Максим? А хто такий водій? Підкажіть мені, будь ласка.
Людина, яка керує транспортним засобом.
Це особа, яка керує транспортним засобом.
Транспортним засобом, так.
А зараз водій що робить?
Керує транспортним засобом.
Ні, зараз він не керує, зараз він просто знаходиться в транспортному засобі. Сидить.
На даний момент так. Він їхав
Бо ви кажете, що він не пристебнутий був.
так само не пристебнутий. На жаль, відеодоказ нас з бодікамери надати я не можу, тому що вони нас не оснащені екранчиком.
А як ви хочете справу розглядати Ну.
Я не розглядаю справу, я перевірив, зупинив, перевірив документи, і якщо в людини все гаразд, то прошу далі.
А як на підставі чого ви хочете перевіряти водія документи?
На підставі.
Заглушіть, чи вона вас не заводить. Заводиться добре?
О, на його, вона ще нагрій.
Може, нехай працює.
Добрий день.
Молодший лейтенант поліції, ще.
Чечерський Олег Олександрович, дуже приємно. Хлопці, ну дивіться, безпричинна зупинка. Безпричинна зупинка.
Ні, не без причини. Я все. Тоді на край, що там стояли.
Ну, я хочу послухати, що цей Максим буде робити.
Ну добре, дайте стане з краю жилет. Отут з краю стане, що або перед машиною. Ну,
Ходіть сюди, Максим, ходіть. Ходіть, будемо розбиратися. Дивіться. Ну, є транспортний засіб, так.
Водій керував транспортний засіб. Не прищепнутий.
Айфон за автоцивілку — це реально? Впевнений, що так. Мої друзі з Поліс.ЮА на честь свого дня народження організовують крутезний розіграш. Нещодавно вони розіграли автомобіль за донат на ЗСУ і передали аж 6 дронів нашим захисникам. А тепер, у свій день народження, вони розігрують аж 3 15-х айфони. І я розповім вам, як взяти участь. При оформленні страхового полісу ви не лише піклуєтесь про свою безпеку, що є найголовнішим, але й також маєте можливість отримати 15-й айфон. Як це працює? Дуже просто. Оформіть будь-яку страховку на суму від 500 гривень, і ваш шанс виграти один із трьох iPhone 15 вже гарантований. Деталі акції та умови розіграшу читайте за посиланням в описі під цим відео. І не забудьте використати мій промокод LANCAR для отримання вигоди до 25% на оформлення автоцивілки, туристичного страхування та інших видів страхування. Та ще власники картки Фішка можуть отримати до 5% фішбек при використанні мого промокоду. Тому не пропустіть свій шанс виграти iPhone 15 та підтримати важливу справу.
Так.
Даний транспортний засіб, так як він є старий, може він і не мати укомплектованих ремнів безпеки, може і мати.
Так. Так.
І доцільність того, щоб перевірити, чи даний транспортний засіб, як мінімум, укомплектований ремнями безпеки чи ні.
Максима, як ви думаєте, він має передбачену конструкцію паски безпеки?
Ну,
Я думаю, що ну, тут логічно подивитися, він не має.
я думаю, що ні, але перевірити документи і зупинити я маю повне право.
Ну чому?
Ну тому що.
Чому перевірити? Не маєте ви такого права. Ну 35-та причина зупинки.
Чому ні? 35 третя.
Ну, все, ваша підозра і ваша інформація не підтверджується, все.
Ну якщо вони підтверджують, я перевірю документи, якщо люди.
Ні-ні-ні, ви не... Стоп, дивіться, Максим, не за перевірку документів ви його зупинили.
Давай.
Ви його зупинили за нібито правопорушення. У вас є інформація, та, що чи транспортний засіб причетний до адмінправопорушення.
Так, є підстава вважати, що даний водій не був Так, звичайно.
Ми розібралися з вами, ні до чого він не причетний.
Так, він не при... Добре.
Все, він, значить, нічого не порушив, він не зобов'язаний вам показувати свої документи.
Згідно статті 15 Закону України про дорожній рух, водій при зупинці працівником поліції зобов'язаний пред'явити працівнику поліції посвідчення водія реєстраційний і обов'язково страховий поліс.
Максим. Максим. Максим.
Я не керуюся, дивіться, я вам поясню, я не керуюся лише одним законом України про національну поліцію, не керуюся тільки КУпАПом, не керуюся, я керуюся всіма законами України.
Після, ну, хвильку, дивіться. Я вас розумію, але... Максим, послухайте, я знаю це. А після зупинки транспортного засобу ви водії повинні йому сказати причину зупинки і суть правопорушення.
Ну. Угу.
Тобто, яка причина зупинки?
Ви підійшли, я йому пояснив, заодно спитався, чи вантаж є правильно закріплений, водій мені сказав, так.
Хорошо. Дивіться, для початку, ми самі припинимо правопорушення, включимо аварійку. Поставили з краю.
А що?
Поставили машину з краю, буде під'їжджати. Ну, бачите, включіть просто аварійку.
Та воно нічим не передбачено.
Передбачено пунктом правил 9.9а
Ну, мені зараз треба втікнути, розумієте?
Дивіться, просто ходіть, включимо, я підійду з вами, включимо просто, щоб це.
при зупинці транспортного засобу з краю його право.
Що ви хочете в Теслі посидіти, чи що?
Пане, чекайте,
Зараз, хвильку, зараз, секунду.
Ні, повірте, мені там.
о, бачите, пан тут дуже круто. Пане Руслан, подивіться. Дивіться, ми з вами вже зустрічаємося.
А чому не перед...
Чекай.
Дивіться, пане Руслан, а чому, скажіть, будь ласка,
Максим.
Ні, ми зараз повертаємо.
а чому, добре, ні, добре,
Максим, Максим.
Максим, стоп, Максим.
давайте розберемося з...
Максим, зачекай, де я поговорю? Підійди на хвилину.
Давайте розберемося з водієм, почекай, Олег, почекай. Давайте розберемося з водієм.
Ну, Максим принциповий, хоче поспілкуватися.
Так. Я хочу поспілкуватися, з вами не раз не спілкувався.
Кажіть. Серйозно? Перший раз вас бачу.
Так, ви просто, ви не пам'ятаєте мене, вже з вами...
А мене не пам'ятаєте?
Ну, пам'ятаю. Вас та, його ні.
Бачите, а мене ні, знаєте що, бо зі мною нормально спілкувалися завжди.
Ну, а зараз так само культурно ніби, все.
Ну, так все, я, дивіться.
Я просто, знаєте, до чого я, Максим? Я хвильку свою думку висловлюю, ви погодитесь чи ні.
Давайте, кажіть, так.
Я просто за таких людей. Це простий водій, простий старший чоловік, роботяга.
А я зараз що?
Він нічого не порушив. Відповідно, аби...
Ну, в мене були підстави вважати, що він порушив, були.
Ну, я їхав на зустріч, я бачив, ви дивилися, їде ЗІЛ з тим, з вантажем, і ви його тормознули.
Ну. Ну, не тормознув, зупинив.
Ну, зупинили.
Зупинив.
Вантаж закріплений, пасків безпеки немає, дійшло до того, що не передбачено конструкції.
Дійшли до того, що не передбачені конструкції.
Все!
Ну так все, так я...
Відпустіть людину, хай їде.
Ви підійшли, так я його хотів відпускати, ви підійшли і почали з мною спілкуватися.
А, ну то ходіть відпустимо разом.
Давай.
Ходіть. <laughs> Можете їхати, щасливої вам дороги.
Так.
Їдьте, їдьте. Козаки, розумієте, ви не праві вже. Розумієте? Я старий, я вже старий, я 40 років податки плачу, щоб ви в тій формі ходили, а ви мене на старість мозки їбали.
Гарного дня вам! Гарного дня! Не нервуйтеся, все буде добре!
Ось до чого я.
Ну, так я перевірив, дивіться, я перевірив.
Старша людина, розумієте?
Не передбачені конструкції. В чому далі була проблема? Тим паче є от стаціонарний пост, там, де є знаки відповідні, що має, в принципі, зупинятися. Добре, вони, може, не дивилися, але все одно, ну, в принципі, я перевірив, переконався, відпустив людину. В чому було саме більше проблема?
Ви
Не, абсолютно не бачу.
А тепер.
просто дуже швидко підійшли.
<laughs> Я просто їхав якраз побачив.
Ну, серйозно, так. Ви просто підійшли якраз в той момент, коли ж я просто.
Але ви хотіли документи його перевіряти, ви розумієте?
Ну, а що, ну, я вам поясню, є відповідно стаття 15 закону України про дорожній рух, де поліцейський при зупинці водія зобов'язаний перевірити. Перший пункт. Посвідчення водія, другий.
Ні, ви не зобов'язані перевірити, водій вам зобов'язаний показати. Так.
Показати, пред'явити. Де є відповідний перелік посвідчення водія, реєстраційний і так само обов'язковий страховий поліс цивільних наземних транспортних засобів.
Я погоджуюсь, але після зупинки транспортного засобу поліцейський повинен назвати водію причину зупинки і суть правопорушення.
Воно є. Так я йому її назвав. Ви якраз підійшли, коли ж я питався за вантаж.
Але згідно 35-ї 3 ми з вами дійшли висновку, що причини для зупинки не було.
Ну так я ж виніс йому якусь постанову за це.
Вірніше, для перевірки документів, перепрошую. Ні, але ви хотіли документи побачити його.
Ну так. Ну але є. То, добре, а тепер з вами.
Все, я думаю, один одного ми зрозуміємо.
Оп, ну, так.
Ой, вважайте. <laughs> З тим лизаком так махаєте, що він розвалюється вже.
То мій.
Мушу вам новий купити.
Треба мені, новий мені старий підходить.
Ну можна ту корупцію.
Так, не треба нам новий.
Та то буде. Та яка корупція?
А тепер до вас пункт правил 9.9а що?
Кажіть.
Пункт правил 9.9а що говорить?
Так.
Правил дорожнього руху.
Ну, ви мене питаєте? Ви мені скажіть, ви.
Ну так ви ж казали, що ви не зобов'язані при зупинці з крайнього правої сторони зупинятися.
Так. Не зобов'язаний.
Не зобов'язані.
Вмикати аварійну сигналізацію.
Ви зобов'язані. Пункт 9.9а ПДР України зобов'язує водія при зупинці транспортного засобу з правого краю проїзної частини вімкнути аварійну світлову сигналізацію.
Ні.
Відкривайте, дивіться.
9.9а. Аварійна світлова сигналізація повинна бути ввімкнена у разі вимушеної зупинки на дорозі. Ні, в мене не вимушена зупинка.
Зараз ще що ви, ну ви, але ви здійснили зупинку. Відповідно, вона вас.
Вимушена — це коли ви на дорозі зупиняєтеся, розумієте? У разі вимушеної зупинки на дорозі.
Дивіться, я
А я зупинився на узбіччі.
Що ви?
Так. Ну, ви зі мною попадете, не ганяйтеся, я вам чесно кажу, Максим.
Хлопці, ви що? Давайте піднімемо, що таке дорога. І скільки.
Давайте.
Давайте, дорога це є повністю все, починаючи від узбіччя тротуару.
Давайте. Максим, я вам на хлопський розум, і щоб дивіться, вас знову лизак відпадує.
Да, що?
Максим, на хлопський розум, і щоб люди нас зрозуміли, це коли ви їдете по дорозі, і вас що стається, і ви раптово зупиняєтеся на смузі для руху, тоді ви повинні вимкнути.
Не переживайте.
Я просто вимкнув для того, що тут всі літають, чесно, я міг не включати її взагалі, бо я став на узбіччі і міг її не включати, в принципі.
Але узбіччя також вважається дорогою.
Ні, написано на дорозі, Максим. Все. Щастя, здоров'я, не забудьте.
Я вам скажу, перечитайте, що таке дорога і звідки перечитали.
Та я перечитав. Та я, Максим, я ПДР на пам'ять знаю.
Узбіччя також вважається дорогою. Я так само.
Все.
Гарного дня!
Дядько що з вечора може за ваше здоров'я 100 грам потягне.